Зараз з нами на зв'язку Рибка, не говоримо ім'я, це позивний, аналітик взводу БПАК, батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». У Рибки є ім'я, чи опустимо його, лишимо його таємницею?
Нехай воно залишиться таємницею, нехай буде просто Рибка.
Так, Рибка. Ну, давайте так, 200 тисяч гривень. Я сподіваюся, вже перші 5 тисяч гривень є на вашій баночці. Було 109, навіть так фіксуємо, було 109, ви молодці. Нам треба 200 тисяч, тобто, по суті, дозбирати 91 тисячу, абсолютно підйомна історія для вечора середи. Поясніть, будь ласка, на що ми конкретно збираємо? Я проговорила, що на оптичний зв'язок, на оптичне волокно. Що це за обладнання, яке виробляє саме оптичне волокно?
Так, ви прекрасно сказали про те, що про особливості дронів на оптоволокні, про те, яка в них зараз потреба. Як ви знаєте, ворог також активно застосовує такий тип дронів, який доволі приносить і ускладнює нам логістику, і, звісно, дзеркальні міри застосовуються і з нашої сторони, і треба нарощувати їхню кількість. І стало зрозуміло в якийсь момент, що ми цілком можемо своїми власними силами, тепер за допомогою, в тому числі і шановних телеглядачів, в тому числі, виробляти і наматувати катушки. Ви знаєте, що оптоволокно наматується на катушку, в процесі польоту воно розмотується, від того, від її якості, від її кілометражу залежить дистанція, яку може пройти дрон. І для того, щоб не залежати так сильно від вже готових рішень, наші техніки запропонували варіант, щоб ми робили це на своєму обладнанні. Це якраз збір, ці 200 тисяч, вони, це можна сказати, майже постійний збір зараз буде, тому що гроші звідси беруться, витрачаються на розхідники, на обладнання, і далі, і далі ми продовжуємо його. Так що він такий перманентний буде для того, щоб ми могли далі безперервно нарощувати свої спроможності і використовувати дрони на оптоволокні для знищення ворога, і в тому числі дрони на оптоволокні часто використовуються не тільки на ураження, а так само вони використовуються, наприклад, для більш деталізованої розвідки, бо якість, яку вони передають, вона не порівняється з аналоговим типом зв'язку, да? І дрон може пролетіти завдяки майстерності пілотів умовно в будь-яку дзюрку, вікно, підвал і роздивитися.
Зачекай, не перегортай. Будь-який донат, репост пришвидшить збір і
Свої особливості застосування.
Я розумію. До речі, не вперше ви правильно сказали, цей збір ми будемо бачити в різних джерелах інформації. Хартія збирала на саме оптоволокно, тепер на обладнання для оптоволокна. Там була попередня історія, я пам'ятаю, зібрали на 410 кілометрів оптоволокна. Я коли уявляю ці цифри і в довжині, ти думаєш, це просто шалені цифри, це просто переплетена наша земля цим оптоволокном, але інакше ніяк, раз проти нас теж оптоволокном воює. Але чи правильно сприймати це, що Хартія зосередилася на оптоволокні? Адже, ясно, різні види військ, роди військ є. Чи то так просто здається, чи фокус уваги бригади зараз реально на цьому?
Я б не сказав би, що фокус виключно на застосуванні оптоволокна, тому що це всього лиш один з напрямків роботи і розвитку. Бо, наприклад, один з теж пріоритетних розвитків зараз – це і наземні роботизовані комплекси. І ви, напевно, вже бачили успішні операції, які використовувала Хартія, про що вона звітувалася, як і бойові, ударні операції, так і операції з логістичні, операції з евакуації поранених. Навіть нещодавно, напевно, бачили евакуацію котика, да? Такі, здавалося би, що таке дрібниці, да? Ну, тварини, люди часто вже не зважають, але серця хоробрих військовослужбовців, піхотинців, вони не втрималися, попросили, щоб...
В тому то й парадокс, рибка. Для вас звично, коли на вам говорять рибка, да? Деякі військові мені зізнавалися, що вони вже на власні імена не реагують, а на позивні, але ж нам незвично так називати.
Да, абсолютно, абсолютно, звісно. Я почуваюся як риба в воді, коли говорю.
Да. І в тому то історія, що ви правильно кажете, у людей цивільних не завжди серця відкриті. Я не розумію, звідки у військових береться той потенціал вічно рятувати котів, собак, кіз, корів. Мені зараз військові будуть допомагати перевозити кітних кіз з Запоріжжя. І теж відгукнулися військові. Просто така потреба, що кози впадають в паніку, коли летять каби. І мені військові допомагають перевести їх в більш безпечне місце від однієї людини, для якої вони як діти, до іншої на поки певний час людини. І я думаю, де ж у вас...
Знаєте, цей момент – це захист беззахисних, знаєте. От ці тваринки, вони по факту нічим, ну, не винні в тому, що вони попали в таку ситуацію.
Да. Ніяк себе не врятують. Але звідки у вас сили? Вам займатися оптоволокном, вам закривати небо, вам захищати землю. Ви ще рятуєте котів.
Тому що воно живе, а все живе і беззахисне потребує захисту. І це, напевно, те, що нас і відрізняє від багатьох, в тому числі і ворога.
Так і є. Я якраз
Це турбота як про
Я якраз згадала про каби.
Все живе.
Я дякую всім глядачам, які не просто слухають нашу розмову, не є пасивними слухачами і глядачами, а ви донатите, тому що ми збираємо на обладнання, точніше, дозбируємо. Маємо закрити цей збір на 200 тисяч, тому що у нас більша частина вже є, 40 тисяч лишається. Давайте піднажмемо, давайте закриємо, і рибка буде щасливо виляти хвостиком, пливучи з нашого ефіру. Про каби я згадала. Сотні авіаударів, скинутих кабів, до 4,5 тисяч обстрілів, понад 5 тисяч застосованих дронів камікадзе. Це буквально щоденна статистика від Генерального штабу. Яке озброєння ворога на вашому напрямку застосовується найбільше? Все одно ж, я звикла чути, військові кажуть, застосовують все. Між тим, людина, яка працює з дронами, можливо, зосереджена на дронах і скаже, що їх найбільше.
Я зрозумів, що питання. На жаль, все вище перечислене вами, воно активно застосовується. Якусь градацію, що більше, що менше. Ну, звісно, авіабомби, слава Богу, наразі застосовуються не в такій кількості, як, наприклад, FPV-дрони. Ось. Але якщо певний час на нашій ділянці були призупинені в цілому застосування керованих авіаційних бомб, ви зараз, напевно, теж читали в новинах, що вони долітають до Харкова, долітають, падають в області. На жаль, авіаційні бомби знову почали падати, в тому числі і на полі бою. Крім цього, ми можемо відмітити активне застосування мінометів, активне застосування РСЗВ по позиціям як піхоти, так і стартовим злітним майданчикам, і, безумовно, величезна кількість дронів. Зараз ми можемо констатувати, що якщо, скажімо так, активних піхотних стрілецьких боїв зараз не так багато, то що стосується БПЛА, це дуже активно. Постійно в повітрі знаходяться як наші дрони-розвідники, так і дрони ворога. Як наші дрони-перехоплювачі розвідників, так і ворожі. Це стосується так само і ударних дронів з обох сторін. Безумовно, одне з головних загроз і активних застосувань саме стосується дронів камікадзе. Дронів камікадзе і дронів-бомберів.
Зрозуміло. Я нагадую нашим глядачам, що у нас зараз лишається десь 5-4 хвилини на розмову з рибкою. Ми збираємо на обладнання для оптоволокна. Нам лишається для того, щоб ця людина, яку ви зараз бачите на екрані, яка переймається долею тварин, яка переймається долею людей, яка дбає про тих, хто поруч, про побратимів, щоб теж інженери війська були щасливі, нам лишилося 20 тисяч гривень. І я впевнена, що навіть для тих, хто сидить в темряві, ця сума посильна – 100, 20, 10 гривень. Будь ласка, допомагайте, давайте закриємо збір. Інакше рибку я просто так з ефіру не відпущу і вас не відпущу, не будемо переходити до наступного нашого спікера. Кожен вдалий виліт – це результат чіткої роботи і чіткої взаємодії між екіпажами і техніками. Так ваша прес-служба пише в соціальних мережах.
Розкажіть, як готуються дрони до вильотів? І дайте мені відповідь на питання, яке мене мучить кілька днів тому. Якщо вампіри – це найуспішніший дрон зараз на полі бою, судячи за статистикою, оперуємо тільки фактами, чому, скажімо, всі бригади, всі підрозділи, всі взводи, роти, хто працює з БПАК і БПЛА, не перейдуть на вампіри? Питання тільки грошей чи відсутності державного замовлення?
О, це доволі таке цікаве питання з однієї сторони. З іншої, я можу сказати, що стосується, наприклад, Хартії, то в кожному батальйоні є розрахунки з вампірами. Також є окремі роти, в яких також є вампіри. Тобто бригада Хартія активно застосовує важкі бомбери, і це не тільки вампіри, це і FPV, скажімо, з багатодюймовою, там 15-дюймовою рамою і тому подібне. Ось, вампіри просто, скажімо, головні телезірки в якомусь сенсі, тому що дійсно вони були і масштабовані з точки зору їх використання, і по способам їх застосування різноманітних, да, бо зараз вампіри відіграють, знову ж таки, як і логістичну функцію, да, це постійно доставки провіанту, ми не можемо скидати навіть зброю, боєприпаси на першу лінію оборони. Ось так і наносять ураження, мінують і розміновують. Вампіри застосовуються активно, масштабуються точки вильоту, екіпажі, які з ними працюють. Це на постійній основі, принаймні я можу говорити за нашу бригаду. Що стосується техніки, ні, не може бути такого, що там дрон попаде на позицію і не пройде перед цим тестування і перевірку, і обльот. Тому ми можемо вже говорити про те, чому важливість, да, техніки як такових. Крім цього, завжди є способи і пошуки способів покращення, тобто експерименти щодо посилення зв'язку, різні моменти, які я не буду озвучувати в прямих етерах, да, але ті, які будуть збільшувати спроможність для дистанції вильоту, маневреності, протидії засобам радіоелектронної боротьби і тому подібне. Плюс, коли ми згадуємо про техніків, ми маємо, звісно, згадати і вибухотехніків, тому що крім штатного БК, яке поставляється, умільці так само працюють і постійно намагаються придумати смаколики, ну, скажімо так, да, або цукерки, як там свого часу вже війшло в обіход, так, говорячи про БК, яке використовується, досягали успішно своїх цілей і знищували ворога.
Я дякую вам.
І мені є чим вас порадувати, тому що уже зверху рибка припливла в ефір простою, а з ефіру відпускаємо вас трошки позолоченою рибкою, тому що зібрали 220 тисяч гривень, тобто у вас було 109, ми перевершили цей збір, але точно ці гроші ніколи не бувають зайвими. Ага, вже на 40 тисяч гривень, вже на 40 тисяч гривень ми перевершили збір, я свою обіцянку виконала, і наші глядачі теж вас максимально підтримали.
Однозначно.
Дякуємо вам за службу.
Дякуємо величезне, величезне дякую глядачам, дякуємо. Підтримуйте Сили оборони України. Слава Україні!
Тільки так. І героям слава, і слава нашим військовослужбовцям. Рибка, аналітик взводу БПАК, батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія», був з нами на прямому зв'язку.